Оскільки зараз коштує повністю з нуля е, собі ванну кімнату зібрати, ось так, ну, базовий мінімум, от, да.
Базовий мінімум тисяча доларів. От я
Тисяча доларів, що сюди входить?
сюди е, входить ось так, е, я скажу, ми бабушки мої в селі так робили, і я покажу конкретно, що ми купували. Ось такий душовий бокс.
Угу.
Тобто, якщо в тебе навіть хата в селі, як в моїй бабушки, і ти не хочеш вкладати плитку, на це витрачати кошти, ти береш ось такий бокс. Просто, до речі, ти в свої домики рибацькі теж їх можеш поставити. Тому що тут є криша, тут є зверху душ, і це така капсула, повністю ізольована капсула.
Угу.
Коштує вона, візьмемо, п'ятнадцять тисяч гривень.
Є.
В цю суму ми беремо, ну тут унітази трошки дорожчі, наприклад, ми візьмемо унітаз, який коштує там п'ять тисяч гривень, це вже двадцять.
Далі.
Ми візьмемо комплект, там, наприклад, тумбочка, да, пенал не треба вам, вона також буде коштувати тисяч п'ять. Це скільки? двадцять п'ять. Візьмемо ми змішувач, змішувач, ну давай візьмемо такий гарний за три тисячі, це вже двадцять вісім. Там сифон, ось ця вся система, там візьмемо ще дві, це тридцять. Рушникосушка ось такого плану. Ну, це дорога, за шість, бо можна таку за три взяти у нас, трошки меншу. Це тридцять три. Що ще треба? Ак-, аксесуари якісь там, стаканчики для мила і так далі. Коротше, в тисячу доларів можна повністю ванну під ключ зробити.